Ми даємо тягла нормально їм. Я так його туди, прям туди. За сутки два танка. Мені їх не зарахували. В кого краще вийшло, той виграв війну. Ми їм робимо пакості багато. Да, висадка десанта була дуже близько біля моєї позиції. І можна знайти такого самого дебіла, що він теж автомата забув, і вони там собі кунг-фу показували. Одні літають, щоб робити роботу, а інші літають, щоб літати. От не хотілося, щоб хтось побачив, що я злякався. Я не знаю, чи таке можна говорити. Вбив найбільше підарів. Всі воюють, а ми тут сидимо. От так обідно було, капець. Мій позивний Флай. Служу нині в 59-й бригаді СБС, ну чи як там воно зараз у нас, окрема штурмова бригада безпілотних систем. Підрозділ БУАР, абревіатура цікава, і абревіатура нікому не відома, і мені не була невідома, як сюди прийшов. Називається батарея управління та артилерійської розвідки. Літаю на Мавіку, ніби доволі успішно. Офіційно БУАР має забезпечувати всю роботу артилерії, її розвідка, очі й коригування, виявлення цілей, контрбатарейна боротьба, визначати ворожі артилерійські установки, гармати, далеку розвідку виконувати. Але нині вона частково зараз і займається ударними дронами. Я не вважаю себе одним з самих результативніших пілотів. Дрони – то така штука, то дуже командна робота. Дуже, дуже, дуже командна робота. Сказати просто, що Флай має там дуже велику репутацію, статистику і вбив найбільше підарів. Можна казати підари?
Можна, можна.
Це, коротше, лукавство російською. Важливо дуже роль відіграє команда. Якщо немає команди, то нічого не вийде. Тут, коротше, це дуже важливо. От я тепер скажу, що в мене краща команда в нашій бригаді. <laughs> Це товариші, з якими ми вже воюємо майже 3 роки. Десь 2,5 роки точно ми друг друга знаємо. Ми всі починали з одного. Потім у нас десь рік тому, трошки більше як рік, десь в листопаді минулого року, як ми переїхали з Херсона сюди, 2 роки тому, то нас почали залучати на роботу на скиди на мавіках. Ми проходили навчання, але воно було таке дуже поверхневе, загальне. А тут уже набивали руку на польотах, спочатку на коригування арти, виявлення цілей, спостереження, панорами, давали нам якісь зони відповідальності. А після того, як ми вже, типа, в Первомайки це все почалось, ми вже дуже досконало знали місцевість, дуже-дуже. Кожен забор знали.
Нас почали залучати на роботу зі скидами. І потихеньку-потихеньку. Спочатку хотіли залучити тільки декілька хлопців з нас, але виявилося, що тут реально потрібна команда. Тут робота з БК, робота по виявленню. Потрібно мати дуже багато уважності, ну і навичок. Моторика рук – це все.
Ким ти працював у цивільному житті?
В цивільному житті займався топографією, інженерною геодезією. Був сертифікованим інженером-геодезистом, керівником відділу однієї компанії. Компанія знаходилась в Києві, жив в Київській області, в пригороді Києва, місто Ворзель, навіть селище міського типу. На час повномасштабки, як 24 лютого, напередодні за тиждень поїхав у відрядження. Не вірив, що буде війна взагалі. Поїхав у відрядження, Запоріжжя, Дніпро. Коли вже почалось вторгнення, то був в готелі в Дніпрі. Була важке відрядження було. <clears throat> Зупинились в готелі, це був крайній день, мали повертатись до Києва. Навіть авто не заправили. Мій напарник, який зі мною їхав, він вірив в то все діло, що буде війна. Він з собою взяв тривожний чемоданчик, портфель, навіть рацію, здається, взяв. А я скептично дуже до цього відносився. Ми взяли готель, ліг спати, вимкнув телефон взагалі, тому що там новини ж там клацає, пікає постійно. І завалився спати. Прокинувся від того, що мене будить мій напарник, каже: "Євгенович, війна почалась". Я приїхав до Києва, вже сказали, що Ворзель не наший, повернувся на батьківщину, на Вінниччину. Ми з другом їхали, він в минулому військовий, в Нацгвардії служив, але вже нібито він звільнився вже півроку. От, і ми зразу ж приїхали до батьків, це було десь 26-го, мабуть, чи 25-го. Приїхали і зразу пішли в військкомат, його зразу ж забрали, а мені сказали, ну, в тебе ні срочки, там, нічого. Коротше, йди в ТРО. <laughs> Я говорю, яке ТРО? Ну, тут в нас ТРО. Думаю, так, війна там, а ТРО тут, куди? <laughs> Та й, коротше, я нікуди не пішов, пішов додому. Потім вже було Голова сільської ради, мабуть, сказала, що всім там військовозобов'язаним необхідно прийти в військкомат. Я прийшов, всіх там щось нас оприділили в якісь. І кажуть, ну що, підеш? Я говорю, ну піду. <laughs> Не знав, куди піду. Сказали, є довідка? Я говорю, немає. Блін, ну коротше, цей раз тебе не візьмемо. Я такий вже розчарований був, думаю, ну все, коротше, там щось почали вже все. Побєда за 2 дні, думаю, все, всю війну, коротше, просидів. <laughs> Пропало. Але цей. Сказали, другий раз все, обіцяємо, візьмемо. Вже прийшло час. Якраз так вийшло. Куми мої пробували виїхати через Молдову. І ну, дівчата проїхали, а кум то не проїхав. І він зателефонував, каже, я от зараз на Вінниччині, чи можу до вас заїхати? Я говорю, о, якраз заїжджай. Він заїхав, ми вдома сіли всі за стіл вечеряти, і мені подзвонив воєнкомат і каже, все, завтра прибути. Я говорю, точно, бо це вже ж все. Минулого разу вже мама відплакала, <laughs> грустні сльози, всі діла. <laughs> Думаю, я кажу, думаю, ну все, якщо ще раз набдурять, то, коротше, більше не піду. І все, прийшов, забрали, потрапив в Гайсин. Дуже довго був на ППД, близько півроку. Хотіли пасти ж на ту війну, там, ну, не в тому сенс, типу, щоб якийсь там інтерес, там, чи хотіли якогось там слави і поваги, просто що всі воюють, а ми тут сидимо. От так обідно було, капець. Як ідіоти, бігаємо, та повітряна тривога, вибігли з казарми, забігли назад. Якісь наряди такі, що сидиш, не знаєш, чим зайнятися. А там просто дивишся, а там пекло. А ми тут півроку. Це було дуже, дуже обідно. Потім було десь серпень. Серпень 22-го року потрапили ми в Миколаїв. Ми приїхали, і ми через 3 дні поїхали, був наш штурм. Штурм, позиція називалась «Водокачка». І дали матраса 300-го. Це здоровенний дрон, такий як ця коробка. Ну, один з найбільших дронів, які я бачив. Да, Матріс 300 RTK. І треба було коригувати арту. І це було. Ми їхали, ми ще не знали, що це був штурм. Але потім вже нам сказали, почали всі стріляти, перші постріли. Арта десь ззаді нас стояла. Я не знав, чи то наше, чи то воно стріляє, чи не стріляє. От не хотілося, щоб хтось побачив, що я злякався. І, мабуть, це мене тримало. <laughs>
Ти брав участь у звільненні Херсону. Як воно було?
Особисто для мене, моя суб'єктивна думка, це, знаєте, типу, новий день. От ми з пацанами договорились на футбол прийти. Дві команди. От ми прийшли, а вони ні. <laughs> Ми так піднялися, нікого немає. <laughs> Ну, радісно, звісно. Ні, саме круте було із цього всього. Не то, що підари пішли, там щось, вони дуже багато наробили там пакості, вони замінували кучу БК, і ще після того ми мали ехо, йо-майо, після того, як вони пішли. І саме крутезне було це прийти в перший тиждень в Херсон. І ти тоді відчуваєш то, що тебе там ждали. Оце було саме круте.
А от якраз про реакцію людей.
Оце не передати. Да. Оце просто...
Як місцеві зустрічали вас?
Це вокруг просто не знаю. Вони не вірили в те, що це ми. Просто.
Що там, не знаю, квіти дарували?
Хотіли б доторкнутися всі практично. Просто можна підійти і дотронутися. Ми не вірили в те, що ви сюди зайдете. Оце було крутезно.
Як для тебе змінилася війна за 3 роки?
Ми в Первомайку їздили на фарах. Це було 3 кілометри до лінії бойового зіткнення. А інколи й далі проїжджали. А інколи по дронах ходили за 700 метрів до них. І я йшов, ну, таке, в розвалку. Ну, боявся трохи. Ну, знаю, що сіряком не побачать. А зараз я всю дорогу туди їду з таким, думаю, доїдемо чи не доїдемо.
Що хочеш сказати людям, які хочуть потрапити у військо оператором БпЛА?
Я хотів би їм сказати, що якщо вони думають, що якщо він буде оператором БпЛА, то він на цій війні не помре. Потрібно прокачувати все. Потрібно дуже добре прокачувати медицину, дуже добре прокачувати ноги. А те все, то в цивільному житті ти не прокачаєш оці всі скіли, не буде, не вийде. Ти можеш оформити, організувати, піти просто на самі, там їх куча зараз базових курсів, які розкажуть теорію, розкажуть будову Drone, розкажуть про радіозв'язок, розкажуть про методи польотів, розкажуть про прошивки, розкажуть про все. Але бойову роботу потрібно її отримувати від бойового досвіду. На БЗВП дають дуже добру школу дронів. Вони приїжджають, вони вже, ну, ті, хто до мене приходять, вони дуже непогана школа. І, ну, от елементарні, які потрібно там давати панораму, просто відлетіти дроном 2 кілометри, там, по якомусь орієнтиру стати і дивитись вдаль, що там ніхто не їде, то вони для цього готові. Дивіться, є два типи пілотів, на мій погляд.
Одні літають, щоб робити роботу, а інші літають, щоб літати.
Що це значить? Літають, щоб літати?
Літати – це тоді, коли вікно на стрімі в них горить, а він дивиться вдаль. Кудись. Він не летить зацікавлений виявити ціль, там, визначити першим рух ворога. Щоб особисто я вже не знав, коли штурмові йдуть, <laughs> тоді вже вилітай. А щоб я знав заздалегідь, що от вони збираються, йдуть, вони далеко йдуть. Вони ж не йдуть <laughs> не зразу, як чорти з табакерки, бац, вискочили, все, вже штурмують. Вони під'їжджають, підходять. Інколи буває таке, що спостерігаю за ними, вони там з 5 ранку до 7 тільки йдуть штурманути позицію посадками. От. І є такі типи пілотів, назвемо так, да? У нас якось не нравиться мені слово, точніше словосполучення, пілот безпілотного літального апарату.
Оператор дрона.
Оператор дрону, да. От є люди, які мотивовані, вони роблять скиди, щоб влучати, роблять розвідку, щоб знаходити, і дають панораму, щоб виявляти рух. Оце мотивований, нормальний, розумний оператор дрону. А є такі, які просто для стріма, у нього статистика. Ого, він налітав за день, 8 годин в небі був. А він сидів одним пальцем туди дивився, а другим в телефоні в тік-токі клацав.
Було таке, що ворог заходив до вас на позиції?
Ні, не допускав ніколи. Було таке, що вже приготували зброю, але старався це все діло мавіком вирішити. На мій погляд, я не знаю, чи таке можна говорити.
Якщо що, виріжемо.
<laughs> Виріж, дивіться мені, блядь.
Ой, не переживай, ми цей.
То, що не можна, ми.
Так, ми не дамо.
Це те саме, що, коротше, брати офігенного бойця, щоб він був мастер спорту по рукопашки. І можна знайти такого самого дебіла, що він теж автомата забув, і вони там собі кунг-фу показували. Якщо я хорошо вмію літати мавіком, я кожного разу, як лечу додому, я дивлюсь, що в мене робиться під жопою. Кожного разу. Да, висадка десанта була дуже близько біля моєї позиції. Але я то все петляв на мавіку, тому що я в цьому краще, ніж стріляв. Ну, треба бути, не знаю.
На які зміни очікуєш у зв'язку з переходом бригади під командування СБС?
Хочу, щоб в нас з'явились нові типи підрозділів по БпЛА. Хочу, щоб з нас з'явилися антидронщики. Прям група. Прям серйозна група досвідчених пілотів, які зможуть займатися, тому що ми їм робимо пакості багато. Я зараз в ужасі від того, що я в минулому дуже цивільна людина, миролюбива і все таке, яка дуже скептично ставилась і до війни. Я взагалі думав, що от воюють дебіли, ну, ідіоти. 21 століття. А вийшло так, що я от така людина, таких там елітні їхні підрозділення стільки вбив, що капець.
І я розумію, що те саме може бути і в підарів. І в них є такі. По мені працювали антидронщики. На Красногорівці, сюди вже заїхали.
Антидронщики, ти маєш на увазі реби?
Ні.
Чи саме?
Ні, це іменно підрозділ БпЛА, який виявляє пілотні позиції і потім їх всіх вбиває. Це хлопці, які не беруть до уваги ні переміщення піхоти, транспорту, нічого. Вони займаються тільки пошуком антен, пошуком пілотних позицій. Я переконаний, що вони такі є. Вони нас як виявили, зразу на позицію літало 3 мавіка і хвилин за 20 залетіло штук 15 FPV-шок.
Стикався із совковістю в армії?
Все діло в порівнянні. Якщо порівняти, на мій погляд, я не був в армії тоді, коли це було до повномасштабки і взагалі до війни. От тоді було, мабуть, хана. Зараз, мабуть, ще за часи АТО була. Назвемо це статутчиною. Я і так це називаю. Це бумажна штука. Зараз, от уже коли повномасштабне вторгнення, і сюди прийшли люди, які вже свідомі, люди, які вже чогось досягнули в житті, люди, які вже не молоді, там, і яким вже, ну, скажімо, за 30. І вони, ну, багато чого досягнули в житті, але вони мотивовані, вони патріотично налаштовані, прийшли сюди і тут чують статутчину, то вони задають питання, що якщо можна було би так відмарширувати, друг другу відкозиряти, в кого краще вийшло, той виграв війну, я б за це так. А якщо так не вийде, то я трохи би врізав ту всю штуку, я би більше все переводив би, скоріш за все, на якісь як бізнес-процеси в армії, а не статутчину. От має бути якийсь офігенний менеджмент, і мають бути дуже класні люди, які вміють працювати із людьми, і які дуже добре володіють всіма процесами, які відбуваються в армії. І має бути якась конкурсність. Не по сроку служби, відбув скількись там 3 роки, оба, нова посада, нове звання. Я тут не бачу ніякого корисного росту для армії. <laughs> На мій погляд, це дурня. Має бути конкурсність, має бути якась там змагання, конкурентність, да.
Конкурентність.
Що ти для того, щоб займати посаду, ти повинен заслужити.
Яке твоє ураження запам'яталося найбільше?
Танк. Танк. На Красногоровці танк. За сутки 2 танка. Мені їх не зарахували. <clears throat> Коротше, приїжджає танк на Красногорівку під дамбу до Красногорівки, її східна частина. Вночі. Вони пробують, вночі, я не знаю, чим вони керувалися, вони вирішили, що вдень ні, вночі попробуємо. <laughs> Садять екіпаж, доїжджають до мін і він підривається. Танк гусля випадає, він назад заднім ходом відходить.
Він теж з тими всіма мангалами, навісами. Він відходить, танкіст ще поки не розуміє, що гусля осталась там спереді нього, а він назад їде. І цей. Потім зрозумів, відкриває люка, щось там виглянув, закрив люк і, коротше, втік біля ставка, там ставок такий був. Я прилітаю перший, ну, коротше, піхоту ми трохи... А піхота зіскочила, теж ще була беха. І беха розвернулася і ушла. Не пам'ятаю точно. Ну, а цей. І тоді супутників не було. Радіогоризонт такий був там вниз, поганенький був зв'язок. І я був на позиції, вже все скінчилося, і все, ніч стала скучно. Я думаю, коротше, попробую, поки FPV-шники не проснулись, в танк попасти. <laughs> Я фугасом попав, зразу броню ту відкинув, і потім там відео, ну, офігенне.
Скинеш потім?
Скину відео, да. Я так його туди, прям туди. Ні, він туди проскочив, коротше, і потім почав <laughs> стріляти. <laughs> Він весь вигорів до ранку. І потім ранок штурм біля залізниці. Тоді лазарів взяли з тими агродронами, ми там літали, щось їх глушило. І FPV-шники, всі, коротше, і приїхало десь близько 6 одиниць техніки. І одна теж десь чи на мінах, чи на чому, коротше, роззулась. Я прилетів по піхоті працювати, мене там так глушило, це кошмар. Вони ж тих понаставляли ребок. І, коротше, це. І я такий прилітаю, а мені далеко було летіти, такий, ну все, все кінчилось, немає нікого, що далі робити? Ну не знаю. Я такий думаю, а я з двома вогами, ВОГ-17. Це, ну, взагалі, протипіхотна, така слабенька штука. Ну, не слабенька відносно. Ну, для танка це нічого. І я такий, типа, підлітаю, думаю, кину хоч на танк, там репка є та, що мене глушить, то розіб'ю. І попадаю туди в ту репку, теж десь відео є. І попадаю біля репки, я думаю, то в них, типа, це защита контактна якась була. Така, типа, що взривається під час контакту. Якось так називається, вона так називається, контакт. Десь, коротше, попадаю в якусь штуку, дивлюсь, починає воно горіти і диміти на башні. Я так подивився, думаю, ладно, кажуть, десь там ще якийсь рух є. Я розвертаюсь, далеко летіти. Повернувся назад, лечу обратно, вже теж з грузом. Хтось мені каже, Флай, диви, твій танк розгорівся. Я такий дивлюсь, ну, правда, горить, димить. Думаю, ну, нормально. Прилетів, знов щось відкидався. А, якісь там танкісти забігли вже в погріб. Відкидався, лечу назад, і тут уже вже сідаю, тут мені на міті кажуть, Флай, твій танк, коротше, вообще згорів. І я прилітаю, башня відлетіла, вигорів, бахнув. То це було, да, то це було, коротше, враження танка першого нічного десь в 3 ночі, а це був ранішній штурм, це десь там, ну, близько там 7 ранку, 6 ранку. Так, за день два танка, то це було, типу, крутяк.
Що думаєш про можливу заморозку війни?
Я думаю, що ми кожних 100 років програємо війну через те, що надіємося на партнерів. Ми даємо тягла нормально їм, і ми виграємо битви, але програємо війну тільки за рахунок того, що ми надіємося на якихось союзників. Козаки, там, УПА. Всі надіялись на союзників, <clears throat> маючи вигрішну партію, виграшну, тримаючись, але потім дають слабину через те, що вроді би нам допомагають, <laughs> і так і програємо.
Ну, то цього разу, що думаєш? Буде так само?
Та я собі знаю, що цей, я не настроєний ніяко там діаспору, точно. Не настроєний на те, щоб десь здаватись іти. Але не готовий до того, щоб померло дуже багато людей, чисто вже кидаючи камінцями по них. І я не хочу це бачити в Мавік. Це дуже больно. Тоді, коли ти в Мавік бачиш, як помирають наші, то це дуже прикро.
Що тебе тримає в строю?
Що тримає? Перше, це мої козаки, з якими я воюю. От банда моя. От за них тримаюся. Тому що пережили вже скільки її. От якраз дуже грустненькі були ситуації, а завжди виходили на позитиві. Друге, за що тримаюся. Повторюсь, от, не хочеться мені от зараз піти, а потім все пропало, а потім знов раз і лютий 22-го. Вже до кінця, то до кінця, та і все. Вже як буде.
До перемоги.
Ну, да.
Що для тебе є перемога?
Для мене перемога – це, коротше, вбити їх всіх. <laughs> Потім відкопати і ще раз вбити.
Це довго може зайняти час.
<laughs> Ну тоді це надіжно.
І багато.
Нехай валять отсюда, і все. Нехай валять і вся процедура.